Після цікавого, але водночас небезпечного досвіду з англійськими лісорубами в Лізі чемпіонів, Барса повертається до своїх ріднесеньких іспанських кастоломів. По суті, це друге силове випробовування на цьому тижні. Точніше, вже на минулому. І банда Хансі Фліка без особливих проблем, я б навіть сказав, в енергорежимі, здобуває 3 очки. Власне, зміст цього матчу не відкриває чогось нового. Так, каталонці роздовбали черговий автобус. Але ця зустріч дає поживу для роздумів щодо майбутнього, як далекого, так і найближчого. З вас лайк і підписка, і можете поставити ще одну свічку за реалізацію Феррана Торреса, бо перед цим матчем хтось точно його благословив. Майже кожен огляд матчу розпочинається з найнепередбачуванішої лінії Барси – захисної ланки. Кубарсі отримав незначний забій в матчі з Ньюкаслом, тому Флік вирішив поберегти молодика. Благо, його є ким замінити. Замість нього з'явився Крістенсен, а в пару до нього вирішили поставити захисника з якісними передачами – Гарсію. Все ж швидше Ерік дійде першим до штрафної Хетафе, ніж колектив Бордаласа випробує Гарсію на силову. В центрі поля Флік не провів очікуваної ротації і не надав заслуженого відпочинку Педрі та Де Йонгу. А ось присвята конкуренція все ж дісталася Ферміна Лопеса, і на початку зустрічі він лише споглядав за прогресом Ольмо. Ну а ще Рашфорд вже встиг трішки зірконутися після дублю в ЛЧ і запізнився на тренування. Тому Флік всадив його на лаву запасних, бо не робить виключень навіть для таких легенд. Хетафе – це кошмарний суперник, особливо для тонких каталонських виконавців, адже на кожну оригінальну за задумом передачу, на кожне елегантне виконання буде одна й та сама відповідь – силова боротьба. Точніше, якийсь примітивний бичий прийом. Серйозно, кожна дія футболістів Барси супроводжувалася поштовхом чи ударом по нозі від колективу Бордаласа. Можливо, в думках тренера та команди в цьому дійсно є певний сенс, особливо коли ти не вмієш грати у футбол. Таким варварським чином можна зупинити рух каталонців і не дати зробити забігання чи розіграти стінку. Але це лише підвищує градус загальної напруги. Так чи інакше, ви змусите Барсу адаптуватися до таких умов, і вона з радістю відповість образнику чи агресивною грою, чи такими ж болючими прийомами. Ну або ж вас зупинить суддя декількома жовтими або навіть і червоними картками. В цьому матчі ці методи дещо комбінувалися. Купа грубощів, накал пристрастей та суддівська робота, котра ще й викликала ряд запитань. Проте ніщо з вищезгаданого не дозволило Хетафе навіть теоретично наблизитись до забитого м'яча. За перший тайм ця іспанська банда не зробила навіть жодного удару по воротам Жоана Гарсії. Більшість єдиноборств відбувалася саме в центрі поля. Там Хетафе намагався усією міццю навалитися на каталонців, аби, по-перше, тримати їх під тиском, а не в розслабленому стані. А по-друге, не дати успішно побудувати атаку. Ну, виходило це з перемінним успіхом, адже клас гравців уж зовсім різний. До того ж, після нещодавнього англійського тотального пресингу потуги Бордаласа виглядали як грайлива прогулянка. Тим не менш, далеко не всі вміють стримувати власні емоції. Так, палкого бразильця доволі легко вивести з рівноваги, проте в цьому матчі це могло коштувати видалення Рафіньї. Мені здається, буде зайвим штовхати гравця, коли в тебе вже є жовта картка. Цей епізод прямо перед перервою міг суттєво підкосити шанси Барси на бажання поберегти сили в другому таймі. Бери приклад з Левандовського. Так, в нього відбувся зовсім непримітний матч, де в нього були нереалізовані нагоди. Зате яка командна користь, навіть якщо в поляка не йде гра, він все ще набирає втрачену форму після травми. Так ось навіть в цьому випадку за нього грає його ім'я, він все ще стягує на себе суперників, звільняє простір, а іноді й служить як груша для биття. Тобто дає змогу гравцям Хетафе виплеснути свою злість від безпомічності, але при цьому ще й накопичує на собі фоли. Єдине, що дійсно виділяється в цьому матчі, це реалізація Феррана Торреса. Всі знають, що він епізодичний гравець, він може вибухнути на короткий відрізок з двох-трьох матчів, а далі відійти в тінь. Йому завжди бракувало стабільності, тому, можливо, цей епізод з Хетафе є тим самим короткостроковим сплеском. Там ще й дощ йшов цілий матч, а це прям природнє середовище для акули. Але навіть якщо відноситись до цього скептично, то проігнорувати його фантастичну реалізацію в цій зустрічі було б справжнім злочином. А ще справжнім злочином буде не завітати до нашого телеграм-каналу «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. В першому епізоді всю увагу забирає на себе виверена передача Рафіньї та скидання п'ятою від Ольмо, класична філігранна Барса. Торрес же зарекомендував себе як справжнього форварда. Вдало завершив епізод в штрафній, швидко зорієнтувався на обмеженому просторі. Це теж вимагає неабияких зусиль. А ось його другий гол виглядає ще складнішим з точки зору реалізації. Так, хтось може сказати, мовляв, що там складного при виході один на один, та ще при такому асисті від Рафіньї. Перед тобою жодних перешкод. Але для того, щоб вдало користуватися такими можливостями, необхідні всі ті ж бомбардирські якості, за відсутність яких так часто критикують Феррана: холоднокровність, швидка оцінка ситуації та оперативне прийняття вдалого рішення. Коротше, сіра речовина має швидко рухатися в мозку для того, аби народити щось по-футбольному раціональне. За це теж іноді прилітає акулі. Він занадто довго думає і як наслідок вибирає найлегший варіант із обмежених залишків. В момент перед оформленням дублю він також дав відчутну паузу. Втім, саме тоді він мав на це повне право, бо ніхто йому не заважав і був час на коротесенький аналіз того, що відбувається. І Торрес обрав найоригінальніший варіант з підкрученим ударом в ближній кут, тоді як багато хто здійснив би більш очевидний постріл ближче до дальньої стійки або ж спробував перекинути кіпера черпачком. Це теж мікромомент, який варто відзначити і за який можна похвалити Торреса. Тим паче він взагалі міг оформлювати хет-трик в першому ж таймі, але ворота Хетафе врятувала поперечина. Взагалі такий перформанс від Феррана виник якраз у час. Рашфорд поступово адаптується і теж балує вболівальників дублем в ЛЧ, що є насправді більш престижним досягненням. Улюбленець Фліка Левандовський відновився і йому виділятимуть більше ігрового часу, та й конкуренцію за фланги атак ніхто не відміняв, адже Торрес такий самий універсал, як і Рашфорд. Питання лише в тому, хто з цієї умовної трійки буде більш стабільним на реально довгих відрізках сезону, адже, як ми пам'ятаємо по попередньому сезону, Барса створює купу гольових моментів, бракує лише гідної реалізації. Другий тайм видався чистою формальністю. Так, на початку чи то каталонці не очухалися після перерви, чи вже завчасно подумали про перемогу та безхарактерність Хетафе, але Барса швидко повернула банду Бордаласа до реальності, і вже по ходу другого тайму Хансі Флік провів довгоочікувану ротацію і дав трохи відпочити лідерам. Загалом в такі моменти усвідомлюєш, як сильно зросла конкуренція за місце в стартовому складі Барси. Я вже згадував про Торреса та битву за позицію форварда. Той же Рашфорд відмінно влився в цей матч із заміни і створив вдосталь моментів з правого флангу, причому здебільшого спираючись на свою швидкість, а не кривий дриблінг. Більше за все хочеться звернути увагу на його асист. Я певен, у багатьох випадках в МЮ він би намагався пробити по воротам. Справа не лише в спортивному егоїзмі, а й в обмеженому футбольному інтелекті. Втім, цього разу після багаточасових тактичних лекцій від Фліка Рашфорд приймає зовсім інше рішення. Він на мить сповільнюється і озирається в пошуках партнерів, щоб віддати передачу в другий темп. Нагадую, це Рашфорд, який здебільшого йде на пролом, не замислюючись про наслідки. Тому якщо Хансі Флік все ж простукує черепну порожнину англійця, що вже казати про вплив на більш мозковитих футболістів. Звідси і з'являється дух справжньої конкуренції, не завдяки дороговартісним трансферам, хоча вони б не завадили каталонцям, а дякуючи головному тренеру та загальному й індивідуальному прогресу. Той же Дані Ольмо провів перший гідний матч в новому сезоні. Він не збирається поступатися своєму прямому конкуренту в обличчі Ферміна, а Лопес, в свою чергу, вже сформований передтоп футболіст, який вже довів власну користь команді. Спускаємось нижче. Той же Касадо та Берналь – чудові змінники для безсмертного дуету Педрі де Йонг. А що відбувається в захисній ланці, не знає сам Флік. Це все до того, що, не дивлячись на фінансові складнощі, команда чітко йде вперед за шкалою розвитку. Так, лава запасних обмежена великими іменами. Вона на 90%, якщо не більше, складається з власних вихованців, які в той же час голодні до футболу та прогресують, змушуючи гравців старту так само стрімко розвиватися.
Та й враховуючи кількість матчів у сезоні, ігрового часу точно вистачить на всіх. А ще ніхто не відміняв травми. Той же Френкі де Йонг та Левандовський лише нещодавно відновилися. Інсайдери говорять, що Гаві вибув ще на 5 тижнів, а після цього матчу лазарет також поповнив Фермін Лопес. Він буде відсутній 3 тижні. Травм купа, матчів купа, тому лаву для запасних варто було б збільшувати, але ж ніяк не зменшувати. Ну і наостанок краще згадати ще про один приємний момент. Барса поступово проходить іспит на відсутність залежності від Ламіна Ямала. Блаугранас провели вже третій матч поспіль без зіркового вундеркінда, і не сказати, що в атакувальній ланці суттєво бракувало креативу. Вся ця каталонська магія якимось дивним чином рівномірно розподіляється між різними гравцями. Рафинья тримає марку, забиваючи та асистуючи, то може Торреса чи Рашфорда прорвати на дубль, то ковдру на себе тягне Лопес чи Дані Ольмо. І не забуваємо про секретну зброю у вигляді гармати від Педрі, ну це вже у випадку, коли нічого не йде. А так, результати в цих матчах здебільшого розгромні і впевнені. Рік тому, в минулому сезоні, була схожа ситуація. Ямал вибув на 3 тижні через травму щиколотки, і тоді Барса відверто страждала від втрати підлітка. В атаці бракувало й індивідуальної майстерності, й ігрової дерзкості, наче не було гравця, котрий може принести результат тут і зараз. В нинішньому сезоні в аналогічній ситуації такої проблеми немає. Команда все ще спирається на фантазію Ямала, проте у випадку його відсутності в Барса вистачає тих, хто бажає проявити себе. Це прямий доказ того, що команда не стоїть на місці, а рівень конкуренції невпинно росте. Дякую, пане Флік. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте побиття банди Борталаса, та чи дійсно Барселона прогресує. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.